Дантес розкритикував артистів, які рекламують товари, які не вийшли з ринку Р Ф. Як приклад, він назвав шоколадний батончик «Кіткат». Їх виробляє компанія Nestlé, яка досі функціонує в Р Ф. А за це компанія в Україні потрапила до списку міжнародних спонсорів війни. У березні минулого року в Україні цей реєстр закрили. Наразі батончик «Кіткат» в країні-агресорці не продається, хоча інша продукція Nestlé є в магазинах.
Але знаєте, що мене більш за все дивує, що все, про що я пишу з приводу там KitKat, не знаю, Pepsi, Айкос, байдуже що. Що це, це ж не порушує жодних законів України. Це просто моралізаторські закони, якісь наші внутрішні між собою. Вся ця продукція, вона продається усюди, просто усюди. Е, в будь-якому магазині, маленькому чи великому. І всім ок. Єдине, хто порушує, ну, це е, Фавбет. Типу, ну, ми ж бетінг, ми бетінг, ми бетінг, ми бетінг. Просто ми заходимо на бетінг, а там перше, що це казино. А все інше це просто мораль, мораль, яка у когось є, а у когось, ну, бізнес. Ну, і здебільшого у всіх бізнес. Так що, робимо бізнес.
Дантес не назвав конкретні імена, але батончики активно рекламували Макс Барських, який цілий концерт з ними зробив, Klavdia Petrivna,
О, є перерва.
Артем Пивоваров з Калуш у кліпі «Підманула», візажист Єгор Андрюшин та DOROFEEVA. Сам же Дантес додав, що став би рекламувати такий бренд лише у скрутному становищі. А як ви ставитесь до такої реклами?